Ви слухаєте українську передачу з Ватикану.
Дорогі у Христі брати та сестри, у нинішній програмі ви почуєте продовження розповіді про ікони, які знаходяться на нашій українській землі. У Львівському національному музеї імені Андрея Шептицького зберігається ікона з іконостасу Богородиці Одигітрії з пророками з 15 століття, що походить, як свідчать записи, з Грушова. Вона була виконана іконописцем Перемиської школи, котрий виконав також іконостас у церкві Воздвиження Чесного Хреста в Дрогобичі. Дехто вважає, що і ця ікона є чудотворною. Унікальна ікона Грушівського чуда найближча нашій сучасності. Об'явлення Богородиці 12-річній дівчинці Марії Кізим 26 квітня 1987 року на балконі зачиненого храму попередило знаменні історичні події: розпад СССР, вихід церкви з підпілля, відродження української держави. Маленьке село Грушів, яке таким чином стало відоме на всю Україну, вже мало свою багату історію, яка сягає кінця XVIII століття. Село Грушів складається з двох частин – власне Грушова і Грушова Красного. Про церкву в селі Грушеві відомо з 1515 року. В 1660 році була збудована дерев'яна церква Святої Параскеви, яка проіснувала до 1880 року, коли поставили нову, також дерев'яну, яка у 1886 році згоріла. У 1899 році завершене будівництво мурованої церкви з банею. Інший храм собору Пресвятої Богородиці розташований в горішній частині села. Попередня дерев'яна церква походила з 1671 року. По Першій світовій війні у 1923 році на її місці зведено нову святиню. В частині села Грушева Красне, за давніми переказами, на місці тодішньої каплиці, а тепер церковці в Грушеві, в кінці 18-го, на початку 19 століття на місці теперішньої церкви росла розкішна стара дуплава верба. В дуплі з часом чудесним чином з'явилося джерело. Місцеві жителі цю воду пили, милися нею і зауважили його цілющі властивості. Люди приходили по воду, молились і згодом обгородили це благодатне місце, а на вербі помістили ікону із зображенням криниці, оточену каліками, над якими чуває Богородиця. Не знаємо, чи це була давніша ікона, що з плином часу зазнала руйнувань на відкритому повітрі, чи саме та чудотворна ікона, що непогано збережена, на сьогодні перебуває в церковці. Хто і коли її повісив, як довго на вербі залишалася ікона, докладно невідомо. Мабуть, уже пізніше, на початку 19 століття, була виконана на полотні ікона, що зображала, власне, чудесні події.
Богородиця через чудесні свої знамення, ікону та цілющу воду джерела збирала довкола себе щораз більше людей, що викликало незадоволення місцевих урядників. Спочатку вони робили різні прикрості і перешкоджали паломникам, а потім вирішили зовсім зруйнувати богомільне місце. В 1840 році чудотворне місце зазнало осквернення. За наказом місцевих урядовців паркан і дерево зрубали, криницю занечистили, ікону Божої Матері перенесли до церкви в Грушеві. У 1855 році в Галичині лютувала епідемія холери. Люди гинули, деякі родини вимерли повністю. В Грушеві церковні дзвони не переставали голосити за померлими від ранку до вечора. Панував жах, розпука і безнадія. В розпуці громада згадала, що в їхньому селі є зневажене чудотворне місце. Селяни вирішили відновити його і таким чином відвернути від себе це лихо. Вони очистили криницю і за 3 дні поставили над нею малу церковцю з дерева. Туди повернули чудотворну ікону Божої Матері. З цього часу епідемія відступила від села, і ніхто більше в тому році на холеру не захворів і не помер. На свято Успення Богородиці церкву посвятили. Все це скоро стало відоме в околиці, і до Грушева знову почали збиратися люди, молитися і черпати з криниці цілющу воду. Слід ще додати, що спорудження цієї церковці супроводжували чудесні видіння. Одні з побожних людей бачили над криницею 3 свічки, що горіли яскравим полум'ям. Інші бачили серед ясного дня кілька разів пречисту діву у вигляді прекрасної молодої жінки. Інші розповідали, що на місці, де поставлено церковцю, часто лунав у повітрі приємний звук дзвонів. Згодом на пожертви чисельних богомільних прочан парох отець Коростенський збудував нову дерев'яну церкву у 1878 році, оскільки попередня на мокрому ґрунті почала руйнуватись. Стараннями наступного пароха Грушева блаженної пам'яті отця Ієрона Борковського позолочено іконостас, оновлено великий престіл, розмальовано олійними фарбами святилище, оновлено деякі церковні речі, церковцю покрито оцинкованою бляхою. Все це зроблено на пожертви богомільних прочан. За старанням цього ж пароха отця Ієрона Борковського перемиський єпископ преосвященний Кир Константин Чехович виклопотав перед святішим апостольським престолом право надання цій церковці повного відпусту всім вірним, які в празники Пресвятої Тройці, Успення Пресвятої Богородиці та Воздвиження Чесного Хреста Господнього сповідаються, причащаються і побожно моляться в наміренні святішого Отця Папи Римського. Більше того, зазначалося, що відпуст цей може бути також допоміжним через молитву і душам в чистилищі, якщо вірні виконають за них всі умови, необхідні для отримання відпусту, і будуть молитися до Господа, щоб відпустив дочасні кари душам у чистилищі. Відповідні грамоти, одна видана Святішим апостольським престолом 5 лютого 1901 року, а друга єпископським ординаріатом у Перемишлі 6 травня 1901 року, поміщені по боках престолу Пресвятої Богородиці. Того самого 1901 року, в праздник Пресвятої Тройці 21 травня, відбулося урочисте впровадження наданих відпустів через делегата Преосвященного Перемиського ординаріату високопреподобного отця Йоанна Стрийського з Перемишля у співслужінні 16 священиків та при великому здвизі народу. Заходами тогочасного пароха і радника єпископської консисторії отця Симеона Дудкевича старовинна ікона Пречистої Діви Марії відновлена і поміщена в гарну раму. Також побудовано новий престіл на честь Пресвятої Тройці, заново підмуровано церковцю на бетоні і закінчено малювання. Радянська влада 18 березня 1959 року закрила церкву, але місцеві мешканці приходили помолитись навіть перед зачиненими дверима. Ця молитва перемогла могутнє оточення міліції в час об'явлення Богородиці і дозволила по телебаченні СССР 1987 року транслювати чудесні події. Грушівська Богородична святиня є одним із місць, що його обрала Богородиця, аби видимо являти свою благодатну присутність між людьми. Цим Грушів схожий на Зарваницю, Люрд чи інші відомі відпустові місця. Подібно до інших богородичних святинь, Грушів є не тільки центром паломництв і народного благочестя, але й має церковне визнання автентичності благодаті, отримуваної через заступництво Пресвятої Богородиці. Продовження розповіді про чудотворну ікону Грушівської Богоматері ви почуєте у наступній програмі. Нехай Пресвята Богородиця огортає усіх вас своїм материнським покровом.
Раз зайшов я в храм старенький, і ікону там побачив. На іконі Божа Мати, у руках з малим дитятком. Радуйся,
Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетор Єсус Христос!